Всіх вітаю, з вами Марія, і що буде завтра? Давайте розглядати. Починаємо, як завжди, з особистого життя і дивимось на один день. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Так, звертайте увагу перш за все на стан здоров'я. Треба тримати рівновагу, про тиск. Більш за все, звертайте увагу на тиск свій, хай будуть ліки поряд з вами. І для когось з вас треба буде врівноважити ситуацію, яка вже трошки з вас сил забирає або якихось ресурсів інших забирає. Виходьте з ситуації, яка, от знаєте, вона вже тягнеться якийсь час, ну, принаймні останні там, може, 2 дні у вас щось тягнеться, може, 2 тижні. Вже треба збалансувати ситуацію, треба якось крапку ставити. Воно у вас вийде. Знаєте, день для цього буде більш-менш підходящий, бо якщо ще не в цей день поставити крапку, то хоча б ви підготуєтесь до цього. Далі, сфера кохання. Що буде завтра у сфері кохання? Тут завершується у вас якась ситуація, яка, знаєте, навіть лякала дещо вас. Як вихід вже складно, складно, бо хвилювань було забагато, але вже вихід з ситуації. Все ж таки от день більш про рівновагу, про гармонізацію, ну, в якихось ваших справах. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки. Будьте уважні, бо у когось, ну, щось таке оманливе насправді, якщо стосується юридичних якихось справ, документів якихось, домовленостей якихось. Знаєте, може бути таке, що не зрозумієте один одного до кінця, можете домовлятись про щось, і у чоловіка буде, ну, там, своя думка, у жінки своя думка, потім будуть шукати один одного, як заплутаються по домовленостях. Будьте уважні. Далі дивимось дії жінки у бік чоловіка.
Угу. Тут щось геть змінюється, тут збалансується якась ситуація, і так гарно, така щаслива буде, і жінка, і чоловік буде щасливий, бо тут для когось, може, знаєте, давно не бачились, і так чоловік трошки так, як, знаєте, як підгледів десь якусь ситуацію, не все собі там зрозумів, жінка буде як пояснювати, як доповідати, як насправді. Ну, насправді день пройде гарно, день завершиться гарно, і день, який, от як, знаєте, було до цього дня, і тепер життя буде йти після цього дня, і воно буде кращим, ніж було до. Так, тут щось цікаве. Давайте про роботу дивитись. Що буде у вас в роботі? Непогано, знаєте, будете задоволені, бо рух якийсь буде по роботі. Будете впевненіше себе почувати. І розбиратись будете в якійсь ситуації, яка от до цього дня вона вам не зрозуміла була. І трошки хвилювань тут буде, але вони такі, що можна подолати. Просто сміливості трошки набратись, і все буде зроблено так, як слід. І більш за все, як самотужки багато чого будете робити. Навіть не буде такого, щоб ви там дуже до когось звертались. Ну, якось так наодинці все вирішуєте, все робите. Що важливо прийняти в цей день? Дивіться, тут важливою буде взаємодія. На дні колоди король кубків у нас, ну, взаємодія з таким чоловіком, як початок якоїсь справи.
Коли все між собою вирішуєте, розглядаєте різні варіанти. І все ж таки на якомусь одному варіанті ви зупиняєтесь і починаєте робити, ну, як спільну справу, або як замовлення даєте людині, або отримуєте замовлення від людини. Тож ситуація, яка, ну, вам вона і цікава, і така, знаєте, коли настрій підвищується. Приймайте, як є, бо це щось приємне для вас. Від чого ж тоді гарно було б відмовитись, або краще б за все відмовитись? Більш за все з дітьми буде пов'язано. Спочатку такий варіант розповім, а потім для тих, у кого, ну, тема дітей, вона вам якась не актуальна. Дивіться, те, що пов'язано з дітьми, тут гарна ситуація, яка веде просто до щасливого моменту, до якоїсь, може, навіть перемоги, може, знаєте, як знання якісь дитина отримує або, ну, вже розкаже про свої якісь знання. Там, де ви будете радіти разом з дитиною. Просто, знаєте, момент щастя через якусь певну подію. Для, ну, може, виступ дитини якийсь, ну, знаєте, от там, де і дитина щаслива, і ви щасливі від того, що просто, от, знаєте, поліпшується настрій у дитини, і вам теж це приємно. Для кого, для тих, у кого про дітей, ну, просто це якась не ваша тема, може, поки що, може, якось там вже діти окремо, ви окремо. І тут важливо, що якась нова справа, яку ви ризикнете робити в цей день, може щось розпочати, може щось дізнатись хочеться. У вас все вийде, ви будете радіти з того, як все гарно і легко пройшло. Ось так. Далі, все ж таки, ну, від чого ж там відмовитись треба було? Просто від егоїзму. Коли ви там собі, знаєте, от якусь ситуацію малюєте, да, і якісь, може ви, може дитина, може інша якась людина. Тобто відмовляєтесь від підтримки егоїзму. Ну, тобто все повинно бути так більш-менш врівноважено, коли, знаєте, нема натягування на себе, от такого образу, що от якби не я, нічого б не вийшло. От від цього треба відмовитись. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Угу. Ну, все ж таки радіти вам обов'язково в цей день, і це буде пов'язано от не тільки от ви один чи одна в цій ситуації будете радіти, а як з певним, хоч і невеличким, але колективом. Це разом з кимсь ви будете радіти. Якась ситуація, яка може довго затягнута була, може це якась така мрія буде виконуватись в цей день, здійснюватись в цей день. Це щось дійсно для вас приємне, що, знаєте, от в якийсь момент ви як відчували, от саме так воно і буде. І воно вам ще більш буде значним і цікавим, і приємним, бо ви так бажали саме такого результату, і ви до нього йшли. Далі. Порада від вищих сил на цей день. Угу. Вихід з фантазій. Дивіться, все ж таки день, от <laughs> знову ж таки показує, дуже приємний буде і по враженням, і по спілкуванню з кимсь. Знаєте, коли радіти обов'язково. Приємну компанію вам мати обов'язково в цей день. Це може бути одна людина, може бути більше однієї людини, але ж дивіться, як фантазії, от знаєте, коли сприймайте все як є, не фантазуйте зайвого. І для когось може бути таке, що ви як потрапляєте на якесь свято, і свято може завершитись не у вас вдома. От це може бути якась одненька для когось інформація, ну, може для однієї, для двох людей десь там інформація, але все ж таки не можу не озвучити. Коли ви вранці йдете вже від когось, ви можете переночувати не в себе вдома. Ну, це може бути з знайомою вже вам людиною, а може статися і так, що ви тільки познайомитесь і так вже десь там завершити вечір не в себе вдома.
Ну і все. На цьому закриваю відео. Всім дякую за перегляд і всім дякую за ваш зворотній зв'язок. І дуже всім бажаю, щоб день у вас пройшов гарно, приємно, весело. І хай все буде тихо і спокійно. Будьте в безпеці. Всім пока.